Вона просто розпаковується, потім її треба добре струсити. От таким чином.
У цьому маленькому жовтому саше багато тепла, яке зігріє в лютий мороз. Ізраїльська грілка для тіла дає температуру від 40 градусів і вище.
Її можна використовувати як у взутті, в кишенях, в рукавицях, просто в внутрішніх кишенях. Дуже ефективна при використанні в спальному мішку. Оптимальна температура її нагріву 54 градуси, максимальна температура 68 градусів.
Виробники гарантують, гель всередині пакету тримає тепло впродовж 20 годин.
Дуже допоможе нашим військовим на передовій, де не можна застосовувати відкритий вогонь.
10 тисяч грілок відправлять бійцям 59-ї бригади. Сучасні засоби обігріву для них – це черговий транш в підтримку воїнів від засновників та волонтерів гуманітарного штабу.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб постійно знаходиться на зв'язку з військовими. Ми завжди щотижня практично беремо потреби, що їм необхідно.
Цієї зими великий запит на тепло.
На їх потреби зреагував засновник гуманітарного штабу Володимир Гройсман. Він зініціював купівлю хімічних грілок як сучасного засобу для обігріву наших військових. Відповідно, засновники штабу Сергій Моргунов і В'ячеслав Соколовий зініціювали купівлю цих хімічних грілок і доставку їх в місто Вінницю. Вже прийшла перша партія 10 тисяч, і їх буде всього 30.
Загалом, з настанням холодів з Вінниці на фронт доправили понад 200 пічок. Ще стільки ж передадуть днями.
Це не тільки 59-та бригада, це дуже багато інших частин, які базуються саме в Вінницькій області, і ті, які знаходяться на передовій.
Наразі чекають на наступну поставку хімічних грілок. Сподіваються, тепла вистачить на всіх.
Жителям Вінниччини загрожує підтоплення будинків через екстрений скид води Дніпровської ГЕС, а мешканцям обласного центру – зась на прогулянки, бо ж повітря забруднене. Такими повідомленнями рясніли від рання деякі телеграм-канали. Звідки взялася інформація і кому сьогодні вигідно лякати людей, вочевидь, з'ясують. А поки в головному управлінні ДСНС України у Вінницькій області категоричні – це фейк. Жодної загрози для населення регіону не існує. Ситуація на Вінниччині контрольована. Не виявили небезпечних тенденцій спеціалісти гідрометеоцентру.
Останні проби, які були зроблені, показують, що перевищення гранично допустимих концентрацій в Вінниці нема. Цей фейк хтось розпространяє, незвісно чому.
10 років в'язниці за торгівлю метадоном. У Вінниці поліцейські разом з бійцями КОРДу затримали раніше судимого 28-річного вінничанина. Зловмисник зберігав наркотики у себе вдома і продавав товар з рук в руки. Під час обшуку помешкання наркоторговця поліцейські вилучили фольгові згортки, в яких був найбільш розповсюджений засіб вуличної наркоманії.
Нам відомо, що чоловік неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців за вчинення майнових та наркозлочинів. Правопорушник також зараз затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання.
Смертельне зіткнення. Поблизу Калинівки вантажівка врізалась в легковик. У результаті аварії водійка «Ланоса» отримала тілесні ушкодження. Її госпіталізували. Пасажирка легковика загинула на місці від отриманих травм. Причини аварії встановлюють правоохоронці. За попередньою інформацією слідства, ДТП сталося з вини водія фури. Він допустив зіткнення, не обравши безпечної швидкості. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожуватиме до 8 років позбавлення волі. Нове обладнання для друку водійських посвідчень та техпаспортів отримали Вінницькі центри надання адмінпослуг. Техніку безоплатно передало у власність громади Міністерство економіки та цифрової трансформації. Все для того, щоб документи нового зразка у воєнний час мали додатковий шар захисту.
В лютому 2022 року державними органами, центральними органами було прийнято рішення, що посвідчення водія мають носити більш захищений характер. І тому було прийнято рішення щодо заміни бланкової продукції. Держава передала нам безоплатно в комунальну власність 4 комплекти обладнання для даних послуг.
Принтери для двостороннього ретрансферного друку Swift Pro переносять дані та фотографію на пластикову картку-заготовку за 3 хвилини.
Він складається з принтера, який друкує на ламінатні карточки текст, і з двох ламінаторів, які захищають. Перший друкує текст, другий – захисна плівка, і третій ламінує його, щоб вона не стиралася.
За наявності усіх документів отримати посвідчення тут можна навіть в день подачі. Саме так пощастило вінничанці Вікторії. Дівчина міняє тимчасове водійське посвідчення на постійне.
О 9:40 принесла паспорт, код і посвідчення.
І отримуєте вже о котрій?
Котра зараз година?
2:30.
А от Владислав, який прийшов подавати документи на заміну протермінованого посвідчення, радіє можливості отримати комплексні послуги в одному місці.
Сервіс дуже чудовий. Витяг просто на місці можна було зробити замість того, щоб їхати десь там ще шукати, ще, де зробити його, взнавати щось.
Центр адміністративних послуг співпрацює з регіональним сервісним центром МВС з 2016 року. А віднедавна перелік їх повноважень розширився.
І ми маємо можливість реєструвати не тільки нові транспортні засоби, а і бувши у використанні. Тобто це авто, яке може бути завезено за кордону, яке було у використанні, яке було придбано у нас в автосалонах нашого виробництва. Ну і, звичайно, три послуги заміни посвідчень водія ми також наразі надаємо.
Отримати посвідчення нового зразка можна у двох ЦНАПах – на Соборній 59 та Брацлавській 85. Щоправда, попередньо потрібно зареєструватись через кол-центр.
Сонячна подорож Вінницею як ліки для підняття настрою. Прогулянку містом на екскурсійному трамваї для дітей з інвалідністю організували у центрі реабілітації «Гармонія».
Дітки дуже класно сприймають, вони полюбляють кататися. Це для них дуже таке велике, велике свято, тому що на трамваї вони не можуть кататися кожного дня.
Курсуючи містом, малеча почула безліч цікавих історій про вінницькі трамваї. Саме такою була тема екскурсії. А також дітки самостійно спробували себе у ролі кондуктора. Компостували квиточки, яким вже не один десяток років. Емоції від побаченого та спілкування не приховують як малеча, так і батьки.
Ну, діти спілкуються між собою, батьки спілкуються між собою, якісь нові знання, новий досвід. Ну, я вважаю, що це позитивно впливає на загальний розвиток діток наших.
Мама особливої донечки Інна Танасієнко розповідає, на відпочинок завжди бракує часу, але це не привід позбавляти себе позитивних емоцій.
Дуже подобається, тому що якби діти, якось в них емоції такі, і самих батьків теж, напевно, якісь такі емоції, тому що ми завжди якось немає в нас часу відвідувати щось таке, от кудись ходити. А тут, коли запрошують, це дуже приємно і дуже позитивні емоції.
Та малеча не лише подорожувала, а й спробувала себе у творчості на майстер-класі з малювання. І для цього їм навіть не довелося виходити з трамваю. Усе робили, як то кажуть, на колесах. Щоб юним художникам було комфортно творити свої шедеври, трамвай спеціально зупиняли.
Власне, такий формат майстер-класу в трамваї – це незвично, це цікаво. Ми розфарбовуємо дерев'яні іграшки, і це для діток це додатковий навчальний процес.
Для діток з особливими потребами це не лише розвага, а й користь, розповідає соціальний педагог реабілітаційного центру Тетяна Тетер.
Це розвиває дрібну моторику, це розвиває Таке естетичне бачення прекрасного. І ще кожний може розфарбувати, як йому заманеться. Це уявлення, фантазія і багато-багато цікавого.
Полум'яні привіти окупантам. Наші захисники передають їх адресно і блискавично від щирого українського серця. Постачальниками нищівних гостинців стали вінничани. Заходились виготовляти корпуси для зарядів, що скидають з дронів.
Тут є два типи: це кумулятивні заряди, а це, я так розумію, просто з кульками всередині металевими проти піхотні, це проти бронетехніки. Тут все банально просто, взривається, розлітаються кульки і всіх вбивають, будемо сподіватися.
Коробки корпусів в турклубі не випадково. Підприємці фінансово допомогли волонтерам виготовити для військових сотню штук.
Навіть якщо один з цих 100 боєприпасиків там виведе з ладу хоча б там одного чи декількох солдатів російських, значить, це вже все не дарма.
Завдяки мініатюрним, але водночас потужним кумулятивним зарядам російські танки горять за милу душу, жартують волонтери. Технологія ж бо випробувана ще на гітлерівцях в роки Другої світової війни. Обходяться скиди для дронів недорого, а ворожої техніки трощать на мільйони.
Хлопці скидали звіти по роботі, де ось такий снарядик за вартістю 400 гривень, ну сам корпус, плюс пластикова вибухівка, плюс детонатор, помножити на майстерність наших козаків. І горіли москальські танки вартістю по декілька мільйонів доларів.
Виготовляти корпуси для скидів вінницькі майстри почали ще у вересні. Вже відправили на бойові позиції 700 штук. Вбивче начиння в них допаковують військові, але дослідний зразок волонтери самі випробовували на полігоні.
Механічно підривали оцю кумулятивну лінзу. Тобто ось вона пропалила 10 сантиметрів. Ось тут був вибух, і ось вихід кумулятивної струї. Тобто вона пропалила 10 сантиметрів сталі.
Денис Романовський каже, запит на корпуси для снарядів від наших захисників сьогодні величезний. Завдяки дронам вони можуть нищити ворожу солдатню і техніку глибоко в тилу. Сотні скидів трьом підрозділам вистачить тижнів на два. З наступною партією бійці просять не затримуватись.
Дуже хороші снаряди, кумулятиви протипіхотні. Продовжуйте, будь ласка, збирати кошти, допомагати нам, і все, тоді ми швидше переможемо.
Із запрошенням на концерт Кобзона за Вінницю, за Лізу і за всю Україну посипляться на голови окупантам снаряди з дронів. Ми можемо допомогти ЗСУ накрити їх вогняною лавиною. Кілька гривень, передані волонтерам, повернуться кожному українцю мирним небом і життям без жаху та сліз.
Вінницький гуморист Василь Байдак озвучив персонажів у мультфільмі «Пес Патрон». Голосом артиста у стрічці розмовляють головні антагоністи, тобто вороги головного героя – бубухи. За сценарієм вони постійно намагаються влаштувати вибух, а пес Патрон, звичайно що, їх зупиняє. Друга серія мультфільму вийшла на екрани 7 лютого. У коротких анімаційних роликах чотирилапий рятувальник розповідає про свої пригоди і вчить українську малечу правилам безпеки під час війни.
Ну, я зараз вам віддай сірники на іграшка!
Саундтрек до мультфільму записав український гурт «Карта світу». Разом з Василем Байдаком вони також випустили кавер після того, як пісня в оригіналі набрала в Ютубі більше мільйона переглядів.
Жив собі пес і не знав, що йому доведеться стрес знімати кожному, а ще знімати тіктоки і вести інстаграм. Його очі глибокі, тож не зрадять вам.
Краєвиди зимового Поділля з вікна 70-річного паровозу. Гайворонський експрес знову кличе вінничан та гостей громади у мандрівку. Ретро-тур відбудеться 18 лютого у суботу. Подорож організовує Укрзалізниця. Паровоз тримає курс найдовшою вузькоколійкою Європи за маршрутом Гайворон-Бершадь і у зворотньому напрямку. Загальна вартість мандрівки на старовинному паровозі складає 665 гривень. Утім, можна обрати тарифи дешевше. Щоб стати учасником унікального залізничного рейсу, потрібно заповнити онлайн-форму, посилання на яку опубліковане на офіційних сторінках Укрзалізниці у соціальних мережах. Після чого детальна інформація про захід надійде на електронну пошту.